Хочу все знати. Кожна людина єдина і неповторна. Двох однакових людей на землі не існує. Хоча всі люди різні, тіло кожної людини має ту саму будову, як і у всіх інших. Кожен твій орган, кожна частина тіла виконує певну роботу. Що в тебе в голові? В голові під волоссям і шкірою всередині черепної коробки захована найважливіша і найзагадковіша частина твого організму. Це головний мозок. Він керує всіма твоїми думками і відчуттями. Він також стежить, щоб в твоєму організмі все працювало злагоджено. Мозок має дві частини, які називають півкулями. Права півкуля відповідає за лівий бік тіла, а ліва, навпаки, за правий. Мозок може бути маленький або великий. Проте, якщо в тебе великий мозок, це не означає, що ти найрозумніший. Скільки в тебе кісток? Коли ти народився, в тебе було 270 кісток. Тепер ти ростеш, а коли перестанеш рости, в тебе буде понад 200 кісток. Куди ж поділася решта? Не бійся, вони нікуди не зникли. Просто з віком деякі дрібні кісточки зростаються в одну, от тому їх поменшало. Ти ростеш, і кістки теж ростуть. Кістки з'єднані в скелет, своєрідний каркас. Вони надають тілу форму. Без них людина була б схожою на мішок. Кістки складаються з твердої речовини – кальцію. Але кістки – це живі клітини. Кістки тверді і міцні. Вони захищають від пошкоджень м'які внутрішні органи. Навіщо людині шкіра? Шкіра під мікроскопом має такий вигляд. Вона не товстіша за аркуш паперу. Попри це, всередині в неї відбувається багато цікавого. Із шкіри росте волосся, у ній утворюється піт. Це солона вода, яку виробляє твоє тіло. Коли йому жарко, так воно охолоджується.
А ще в шкірі пролягають кровоносні судинки та нерви, які передають інформацію в головний мозок. В шкірі міститься особлива фарбувальна речовина меланін. У людей зі смаглявою шкірою меланіну більше, ніж у світлошкірих. Шкіра захищає внутрішні органи від шкідливих речовин. Якщо хочеш все знати, то підписуйся на мій канал. Попереду ще багато цікавого.